Вітаю, друзі! Я Олена Воєвода, автор методики Ментаніум. П'ять років тому, коли я раптом усвідомила, що те, чого ми усі прагнемо, щастя та успіх знаходиться всередині кожного з нас, і кожен може бути щасливим і успішним, варто лише розвинути потенціал свого мозку, мені захотілося створити інструмент, який дозволить будь-кому, незалежно від віку, професії, статі, розвинути потенціал свого мозку і стати найщасливішою і найуспішнішою людиною в світі. Так народився Ментаніум – методика і електронна тренажерна платформа, яка містить вже готові інструменти для розвитку мислення людини. За цей, за ці п'ять років шлях був дуже непростий, але ми не зупинялися ні на хвилину, ми весь час розвивалися і продовжуємо це робити. Ніякі труднощі, ніякі випробовування, які випали на долю нашої країни, не лише не зупинили нас, але й надали сил і більшої наснаги робити свою справу. І сьогодні хочу з радістю вам повідомити, що здійснилася ще одна моя мрія, така сходинка. Ми випускаємо наш онлайн-журнал. Це буде місце, яке об'єднає усіх, хто дотичний до теми сучасної освіти. А насправді це всі ми, і ті, хто навчаються, і ті, хто навчають, і батьки, і діти, і ми дорослі люди, адже ми навчаємося усе своє життя, і педагоги. Тобто об'єднати ми хочемо усіх, хто е, дотичний до теми освіти. І е, у січні цього важкого, але переможного для України дві тисячі двадцять третього року виходить перше число нашого електронного онлайн-журналу «Ментаніум». І я сподіваюся, що він вам буде цікавий, що ви долучитеся до дискусій, до створення нових випусків нашого видання, і що ця тема вам буде так само близька, як близька вона нам, і що ви станете активними учасниками нашої такої екосистеми, нашої спільноти Ментаніум, і долучитеся до нашої такої великої справи. А велика наша справа – це зробити Україну найуспішнішою і найщасливішою нацією в світі. Тож закликаю вас, запрошую погортати віртуально, погортати електронні сторінки нашого онлайн-журналу і стати активними учасниками нашого великого глобального освітнього процесу.